Яка різниця між Terrafeng тридцять п'ять двадцять чотири X та TerraForce двісті п'ятдесят п'ять ікс ел? Можна сказати, що ніякої, окрім комплектації. Тобто тут є підвісні педальки, рівна підлога, трошки м'я-, краще сидіння. Тут підлога рівна, але не піднята. Сидіння також на амортизаторі, але без резинової вставки. Е, ну і основна відмінність, тут бак схований під капотом. В цьому тракторі бак знаходиться, е, між коліс. Тобто на висоті центр цього колеса знаходиться бак. У всіх навіска на сімсот п'ятдесят кілограмів, усилені мости. Що в того, що в того. Тут, можливо, навіть і навіска потужніша буде. Два, можна сказати, найкращі двадцять п'ятки, які продаються зараз кожен день. Дуже класний розкрас трактора. Три, всі трициліндрові на ка ем двигунах, на широкій колії, редукторних мостах. Цього ціна шість тисяч, Терафенга шість тисяч триста. Також обмінюємо на будь-який ваш китайський mini-tractor. Мототрактор, мотоблок з вашою або нашою доплатою в залежності від моделі.